Друзі, перші про головне: поїхали не тільки зриви переговорів України і Сполучених Штатів Америки 28 лютого. Після переговорів Лаврова і Рубіо сторони знову ні про що не домовилися у Туреччині, а в Росії знайшли мертвим одного із помічників Дмитрія, українського зрадника, перебіжчика, його праву руку. Це все Патрушев постарався. У той же час Путін ескалює і тягне час. Йому не переговори потрібні, а вийти із ізоляції. І робиться заяви неоднозначні. Справжнє пекло під час атаки по Україні сьогодні дронами росіяни били по нашій АЕС. Кремль хоче зірвати переговори та ескалації, зокрема підготовка до ударів «Орешником», тому пряме підтвердження спроби ударити по Україні «Орешником» Кремлем. Ще один факт: неадекватний Путін готує звернення до українців, нібито про попередження про удари по Києву. Цинічний старий дід вирішив знову полякати Україну та Захід. Він уже звертається до українців, заявляючи, що від «Орешника» не сховатися. Ага, пише телеграм-канал «Топор помсти». США уже рознесла цю чудо зброю пух і прах і звичайна пустка. Втім, сьогодні будьте обережні, відбуваються пуски балістичних та крилатих ракет під час тренування щодо застосування ядерної зброї. Одразу після цієї заяви Путін мав би відпуститися пуск надпотужніших ракет, втім, не все так гладко і не все прийшло чи вийде. Щойно з 960 кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному із ядерних полігонів та станції раннього попередження РФ. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Мали терміновий запуск ракети Яраса без урану. Втім, в шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні 3 місяці понад 750 загиблих. Знову у окупантів щось пішло не так, і 8 лютого більше подробиць згодом. Очевидці пишуть, що на місяць новий Чорнобиль і рівень радіації ну дуже збільшено. Півкраїни відчуває на собі цей удар. А головне, за заяви спецпредставника президента США із питань України та РФ Кіта Келлога після скандалу у США. Війна в Україні має завершитися швидше ніж за рік. США планують бути посередниками у переговорах між Україною та Росією. США продовжуватимуть фінансувати Україну. Втрати України у війні втричі перевищують втрати США у В'єтнамі та Кореї разом. Це майже рівень Другої світової війни. Європейські країни не зобов'язково братимуть участь в переговорах, проте її інтереси будуть включені. Розглядаються різні гарантії безпеки. США планують залучити всі сторони для процесу мирного врегулювання протягом 180 днів. У той же час нам своє робити. Зазначимо, Україна виходить на режим цілодобових страйків по об'єктах РФ, які використовуються у війні. Про це заявив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сьогодні ці удари відбуваються по тих об'єктах, які впливають на тих чи інакше на угрупування військ Російської Федерації, які діють на території нашої країни. Тобто це не випадкові об'єкти, це не випадкові попадання, це цілеспрямована робота, усвідомлена ресурсно. Україна може дійсно піти до того варіанту. І я думаю, що такі плани точно є, коли щоночі, Щодня атакують російські об'єкти, які працюють на агресію Російської Федерації проти України. Тому я думаю, що якщо такими темпами піде, то дійсно тривоги в Росії лунатимуть набагато частіше, сказав він. Спікер зазначив, що вночі дуже неспокійно було в Брянській області РФ. Там було атаковано об'єкт нафтопереробної галузі. Йдеться про нафтоперекачувальну станцію, яка якраз постачає нафтопродукти Збройним силам Російської Федерації, які зокрема перебувають у Республіці Білорусь та які знаходяться на півночі України. Діють якраз по цій локації. Сподіваються, що ці наслідки цього удару, цієї атаки безпілотників стануть доволі суттєвими для логістики російських військ. Принаймні ударить по постачанню саме дизельним паливом, бензином для тих сил, які атакують та проводять бойові дії на російсько-українському фронті саме в цьому районі, сказав Братчук. Він зазначає, що такі удари спрямовані на знищення російського ресурсу, що дасть змогу надалі стабілізувати лінію фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.